Всім вітання! Сьогодні зранку зняв відео відносно нагріву предметів і анонсував, що в мене є бажання зробити намотку на керамограніт із зменшенням кількості витків, тобто от 140, тут наскільки споживання зараз іде 143, тобто на кожну секцію виходить половина потужності по 71,5 Вт в даний момент. Як ви бачите, вже лежить термометр, щоб не було ніяких сумнівів, що тут у мене вже за 50 градусів зайшло. Я накрив, щоб скоріше прогрілося. От, тому що пірометр деколи може вводити в оману. Я такі точечки намалював, щоб краще міряти, щоб менший був такий відбивання, тому що коли ми користуємося пірометром, буває таке, що якщо ми міряємо на гладеньких поверхнях, іде у нас відбивання променю і можуть бути некоректні заміри. Так що з такою проблемою можна боротися наклеюванням стрічки чорної, яка не є зеркальною, це може бути ізолента на тряпчаній основі, вона непогано працює. Ну, але це вже таке деталі. Поки гріється термометр, споживання, як ви бачите, 143 як було, так і залишається. Що це цей шнур, я думаю, так, підніму, от видно так. Він сюди заходить і я так, щоб от видно, що це цей шнур, от він сюди заходить. Тобто в даному випадку на два якби нагрівальних елементи йде робота, половина потужності виділяється сюди, половина потужності виділяється сюди. Чесно кажучи, я був вкрай здивований, коли я заміряв температуру, це вже я, як то кажуть, знаю кінцеві результати. Але кінцевий результат здивував мене, я думаю, здивує вас. Тобто, коли я грів щільно намотаний керамограніт, я затрачав 140 Вт і на виході мав температуру 54 градуси. Це можете подивитися в моїх попередніх відео. Коли я розібрав систему оцю, то в мене знизу тут температура була 87 градусів. Тобто на пінопласті і під пінопластом 27 градусів. Це вже я замірював. От, це не так зараз важливо. Тепер не знаю, сфокусує чи не сфокусує. Так.
Щоб було видно, от видно, так попало, що вже далеко за 60 градусів видно, вже майже до кінця доходить. Я його зніму. От, якщо сфокусує, от видно, добре видно, що за 60 градусів. От, і тепер пірометром міряємо, щоб, от, бачите, 66 градусів. В цій точці буде трошки менше, тому що тут вже була теплоізоляція, але 67 градусів. Тобто, якщо ми беремо по всій плиті йдемо, тут у нас от 61, і тут друга плита також нагрівається до 62 градусів. Тобто ми, зменшивши споживання в два рази, отримали ту саму температуру, що і при щільному намотуванні. Це результат мене потішив, тому що я ніколи не робив такого великого кроку на намотуванні, як ви бачите. Зараз я виключу. Так. З температурою ми розібралися. І зараз будемо замірювати температуру всередині. Так. От ви бачите, широко лежать. І тут у мене 91 градус. Бачите, так? От. Знизу там температура вже на пінопласті була 87. Тобто всередині прогрівається за 90 градусів. При споживанні 70 Вт. Це досить таки хороші показники. Так що, хто буде робити такі конвектори, не обов'язково мотати із кроком 1,5, 1 см, 1,5. Тобто можна робити більший крок. Що це нам дає? Ми можемо задіяти більшу поверхню. І згідно законів фізики, чим більша в нас поверхня, тим більша буде тепловіддача. Це проста, як кажуть, логіка. Чим більше секцій батареї, тим більше буде нагрівання кімнати. Так, на кожне ребро там дається 10 квадрат, це 1 квадрат, 10 квадратів, 10 ребер. Має бути, ну, це колись такі розрахунки були. От так само ви, коли робите конвектор, міняєте, тобто зменшуєте кількість витків, збільшуєте площу і маєте більшу площу випромінювання, і матимете кращий результат. От. Результат мене потішив.
Користуйтеся, і хай буде тепло в оселях. Всім успіху і до нових зустрічей!